Добрий день всім добрим людям! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати ромашку. Я зірвала такі ромашки, тут у мене цілий букет ромашечок. Перш ніж почати малювати, треба розібратися з будовою квітки, з чого вона складається, роздивитися її з усіх боків уважно і потім помалювати обов'язково олівцем з світом, з тінню у три де зображенні. І тільки потім треба, ну, можна малювати фарбами. Так вам буде набагато легше, набагато легше малювати фарбами. Як ви спочатку намалюєте олівцем, розберетеся з будовою, як виглядають пелюстки, яку має форму квітка. І тоді легше. Оця квітка, да, ви бачите, має форму конус. І тут площина коло. Як так дивимось, да? Майже коло, три пелюстки по рівним сторонам. Раз, два, три такі пологі і три гострі. Гострі, бачите? Раз, два, три гострі, раз, два, три пологі. І тут тичиночки усередині. Малюєте так квітку, потім малюєте її отак, і потім, потім на пов оберта. Да? <clears throat> Перш ніж малювати, будуєте. Я чому вам показую і цю, і цю, щоб, ну, уява була у формах. Ця має форму от конус і коло. А ця має форму, ну, така витягнута, я би сказала, це не куля, не півкуля, а трохи як витягнута куля, да? Бо куля це у нас отак, напівкуля розрізана. А тут витягнута. Отак напівкуля і отак Да? Так, ми дивимось, то отак бачимо коло і всередині ще одне коло. Це як ми дивимося отак, зверху. А як ми дивимося отак збоку, да, в профіль, то ми бачимо серединку отак, і пелюсточки роз, розташовуються отаким чином, овалом. І це залежить від ракурсу. Якщо повертаємо більше, овал розкривається більше. Тоді вже бачимо отак. Бачите? І отак розходяться пелюсточки. Тут ці довші, а ці коротші. А тут однакові, тільки по формі. Бачите, тут форма різна. Розібралися з будовою. І тепер зараз я вам покажу, як вже малюємо. Серединка. Да? І отак пішли пелюстки. Один більший, другий менший. Вони не однакові. Як ви придивитесь, да, то вони не однакові. Під різним кутом розташовуються. І заштрихую вам серединку. І тут так, от ромашечка. Якщо так дивимося у профіль на пів оберта. Якщо так, да, теж, бачите, не однакові. Один пелюсток заходить на другий пелюсток. Не малюємо отак, як діти малюють ромашку, а малюємо так, як розташовані, і форму пелюстка. Стараємось передати саму форму пелюстки. Десь бачимо повністю цю пелюстку. Десь вона отак, отак, і там за нею отак, тут отак.
Тут десь повернула отак, тут отак. І от намалювали. Отак ромашечка. Ще отак. Да, бачимо і цю, і цю. Це, якщо дивитись, то отак виглядає. Це от ця серединка. Отак. Тут кріпиться ножка і пелюстки. Отак і отак, отаке коло. І малюємо ніжка, і малюємо пелюсточки. І тут серединка. Да? Бачимо її звідси, цю ромашечку. Я малюю вам маркером, бо олівцем не буде видно, якщо я буду малювати. Коли ви помалюєте у різних, у різних ракурсах, і ще бажано, ви не малюйте один до одного, а збільшите розмір ромашки, щоб було легше. Бачите, це в три, в три рази більше, в два рази більше, ніж ця. Щоб вам легше було, бо як маленьку, то тяжко. І олівцем. От, оцю я малювала. От, бачите? Отак. І оця ромашечка. Схожа? Коли ви навчитесь малювати олівцем у різних ракурсах, тоді вам буде легше намалювати фарбами. Даже пензликом і фарбами, без олівця. І ще навчіться точить, заточувати олівці. Бачите, як він? Від того, як ви заточите олівець, теж залежить якість вашого малюнку. Я от таким ножиком канцелярським. Отак берете І потихенечку точте, точте олівець. І ще одна корисна порада. Якщо у вас поганий зір, і е, навіть тим, у кого не поганий зір, щоб облегшити собі задачу, фоткаєте, да, квіточку, сфоткали, потім переводите у чорно-біле зображення, бачите? І ви вже бачите, як де світ, да, світло, де тінь, на пелюст, як, ну, виглядають пелюстки і де на пелюстках світло-тінь. Ну, бо так трошки важче, але і видно, от тінь, от тінь на пелюсточки, от повернутий пелюсток, тут тінь є, отут є тінь, да, на цій пелюстці зверху є тінь. Тут е, гарно так повернута пелюстка. Тобто тут дуже добре видно, і вона збільшена, ця квіточка. Це вам така шпаргалка до, до натури. Тут натура, тут шпаргалка. І малюєте. Зараз малювати дуже легко, бо можна використовувати спроможності свого телефону. А також можна знайти безліч різних майстер-класів, да, по академічному малюнку в інтернеті. Основа всіх, ну, малювання – це академічний малюнок. Та, це як азбука. Коли дитина вчиться читати, вона вчить букви, потім ці букви складає, да, у слоги, а потім уже вчи, ну, вчиться читати. Точно так і у малюванні. Перш ніж почати малювати, вчать дітей академічному малюнку, це приблизно десь з одинадцяти років. Малюють спочатку геометричні фігури, там куб, конус, квадрат, циліндр, піраміду, такі на білому, обов'язково білі на білому. Ви можете брати білу чашку, біл, білу, біле блюдце, ставити на папер, отак ставите. Один так, а другий отак, да, білим. Тут біле і тут біле. І стінка біла, і, і стол білий. І кладете підсвітку або справа, або зліва світло. І кладете блюдце або чашку білого кольору. У мене, у мене тут є відерце. От, білого кольору. І на білому малюєте. Чому біле на білому? Тому що легше розібратися з світлотінню. Чому так спочатку вчать дітей малювати? Бо так легше. Да? Бачите? Це біле і це біле. Але тут за, за рахунок форми відрізняється кольором. Біле це, відерце темніше, ніж... Ну, це залежить від освітлення.
Отак вчаться малювати. Ви можете малювати чашку, можете малювати яйце, можете малювати тарілку, або от навіть зарядки. Да? Зараз я вам покажу. Зарядка, ну тут складна форма. Тут дуже складна форма, але як, да, геометрична форма, то можна вчитися малювати. У такому ракурсі. У такому, у такому. Ну, якщо захочете, то знайдете білі предмети і помалюєте їх. Це якщо ви хочете навчитися малювати професійно. Так? Ну, отакі поради. Якщо є питання, пишіть коментарі, заходьте в мій телеграм, там у нас спілкування. Так що задавайте свої питання, всім відповім.